Існує таке упередження. Українки, які виїхали за кордон з дітьми, шикують, жирують, все в них добре, все в них легко. І взагалі не зрозуміло, хто там вообще може на якусь тему скиглити. От скажи мені, що ти думаєш?
Ну, це дуже така цікава тема і важлива для мене, тому що наскільки нам тут важко, розуміють лише ті, хто виїхали ось таку вимушену еміграцію, тому що ось така вимушена еміграція не має нічого спільного з нормальною, коли ти вирішив, захотів і поїхав. А так нас, ми вирвали все своє коріння, дітей своїх зібрали і перевезли в іншу країну. Часто і густо навіть не в ту країну, яку ми б хотіли, або мріяли, або мову якої знаємо. І ми тут в інших країнах з нуля відбудовуємо все життя. Тобто тобі потрібно знайти магазин, тобі потрібно знайти житло.